Під час виїзду на сімейний конфлікт прикарпатські поліцейські вилучили у чоловіка вибухонебезпечні предмети. Правоохоронці виявили у чоловіка предмети, схожі на бойові гранати та боєприпаси. Правопорушника затримали на місці. Інцидент трапився у Коломиї.
До поліції звернулася тридцятип'ятирічна мешканка Коломиї, яка повідомила, що її колишній чоловік в нетверезому стані намагається проникнути до її квартири та поводиться агресивно. На місце події негайно виїхали правоохоронці. тридцятидев'ятирічного чоловіка, місцевого мешканця, поліцейські виявили у підвальному приміщенні житлового будинку. Під час огляду в нього виявили та вилучили два предмети, схожі на бойові гранати – ніж, а також кастет. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Також поліцейські провели невідкладний обшук за місцем проживання затриманого в одному із сіл Коломийського району. В ході слідчих дій правоохоронці вилучили вісімдесят дев'ять предметів, схожих на бойові патрони, та три магазини до автомата. Усе вилучено направлено на проведення відповідних експертиз. Наразі за цим фактом слідчі Коломийського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження. Це є частина перша статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.